Український маківник. Складники: борошно сімсот грам, дріжджі тридцять-сорок грам, сіль пів чайної ложки, молоко одна склянка, цукор сто грам, маргарин сто сорок грам, яйця дві штуки, ваніль одна упаковка. Начинка: мак одна склянка, цукор за смаком, варення одна столова ложка, глазур, білок одна штука, цукрова пудра сто п'ятдесят-двісті грам, лимонний сік одна чайна ложка, крохмаль дванадцять грам. Дріжджі розчинити у теплому молоці, поступово додати яйця, розтерті з цукром, сіль, ваніль, борошно та замісити тісто. Після замісу всіх інгредієнтів додати маргарин кімнатної температури. Тісто поставити підходити щонайменше на одну годину. Для начинки необхідно залити мак двома склянками окропу, пропарити до остигання води. Воду злити, мак дрібно розтерти, додати цукор і варення. Потім тісто подрібнити, потрібно розділити на два шматки. Кожен змастити начинкою і дати підійти ще тридцять-сорок хвилин. Тісто скрутити в рулет, проколоти злегка виделкою, змастити яйцем і випікати в розігрітій на сто вісімдесят градусів духовці протягом тридцяти хвилин. Для глазурі потрібно збити білок на малих обертах міксера, додати сто п'ятдесят-двісті грам пудри, залежно від розміру яйця, лимонний сік та крохмаль. Змащувати маківник потрібно ще гарячим. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!